Ми перемістилися на поле з озимою пшеницею і трошки вже оглянули дані посіви. Ситуація тут не відрізняється від інших областей України, і я знайшла лише незначне поширення септоріозу на нижніх листочках. Це ще залишилося з осені. Розкажіть, будь ласка, детальніше про технологію вирощування даної пшениці.
Тут, в принципі, по стандарту використовуємо власну технологію Living Soil Power. Попередник тут був соняшник. По соняшнику ми працювали штригельною бороною, побить палку, розподілити, тобто це основна була задача. Тобто штригельна борона, до речі, якщо по питанню соняшника, дає нам можливість за рахунок того, що вона важка, ми 100% її перебиваємо, робимо з неї мульчу, що вже після цього можна там машину їздити по полю і, в принципі, не боїться, що колеса попробиває. Далі сіємо пшеницю. Один перший етап це правильність вибору протруйника, тобто осінній період, це там сухо, тебуконазольні препарати, які мають ретардантну дію, ну їх краще прибрати. Тобто ми в своєму господарстві робили даний приклад. Тобто та, яка була на тебуконазолі, вона в осінній період буде на одну фазу відставати від пшениці, яка була ним не оброблена. Що дуже, в принципі, критично, щоб пшениця в нормальному стані зайшла в зиму. Наступне — це глибина посіву. Тут сіємо 2,5, ну максимум 3 см. Не боїмося провокативної вологи, бо вже скільки років робимо, тобто немає цих питань, але ми отримуємо краще кущення, кращі всходи і опять-таки краща фаза, в якій пшениця буде заходити в посів.